Коли в співпраці з німецькими військами гуцули здобули визначну перемогу, здобувши від шістсот до тисячі двохсот, за різними даними, полонених в тяжкому нерівному бою, то цей Альфонс Ерле казав: я таких бойовиків не бачив у житті. Я німецький старшина, який провів чотирнадцять вишкалів, взяв участь в багатьох боях, я таких бойовиків не бачив. І таку сказав визначну фразу: я з такими бойовиками хотів би жити і вмерти. І на знак вдячності до гуцулів він десь роздобув оркеструм військову і наказав грати винятково українські пісні. «Не пора, не пора», «Ми гайдамаки», гімн український. Розумієте? І чим, як пише Михайло Горбовий, остаточно схопив гуцульські серця, і гуцули знайшли серед німецьких старшин братів, як він пише. Загалом, оця тема українсько-німецьких стосунків, вона в українській історичній літературі висвітлюється дуже тенденційно. Тобто за радянських часів це було добрим тоном погано писати про німців. А оскільки багато істориків, які зараз пишуть уже під час існування української держави родом із Радянського Союзу, то вони за інерцією в німців зображують негативно, забуваючи, що німці під час Першої світової війни були нашими природніми союзниками, товаришами січових стрільців, а згодом і вояків Галицької армії. І що багато німців були творцями Галицької армії. І, зокрема, оцей Альфонс Ерле, він настільки закохався в гуцулів, що вирішив з українським військом, якого ще не існувало, пов'язати своє життя. І згодом ця його мрія збулася, і він став одним із творців Галицької армії. Він був начальником штабу начальної команди Галицької армії. Він був першим квартирмейстером і начальником штабу першої бригади УГА. Розумієте? Взагалі дуже багато німецьких старшин склали кістяк Галицької армії і боролися з поляками за те, щоб Галичина і Волинь, і Гуцульщина війшли в склад української держави. Ми не повинні про це забувати. І просто таким, з таким болем і читаєш оці примітивно упереджені просовєтські такі, такі оцінки німців, які, повторюю, під час Першої світової війни були нашими природніми союзниками, тому що вони билися з Росією, яка поневолила наш народ. І вони допомагали нам позбутися цієї тюрми на, на народів. До речі, німці визнавали гуцулів за українців.
Поляки казали, ви, ви русини, ви гуралі, там, ви не, не українці. Гуралі – це, ну, що, горці, мешканці гір, верховинці. От. А німці визнавали гуцулів за, за українців. І не раз їм кричали «Гох! Гох – це слава, гох українер!» І казали, що такі бойовики, як гуцули, обов'язково повинні здобути вільну Україну. І, до речі, я хочу сказати, що е, в противагу деяким історикам, у вояцьких спогадах немає нагінки на, на німців, немає очорнювання німців, тому що це були їхні бойові побратими. Ті ш, е, німці шанували вояцьку вмілість гуцулів і оцінювали їх як рівних собі, як камарадів, як побратимів, і так само і гуцулів. Величезна кількість фотографій, які вперше друкуються. Є і відомі, ось, наприклад, Сень Горук, один з організаторів січового стрілецтва, який, а це син Івана Франка, Петро Франко. Такі красиві типи. А ось один із командирів гуцульської сотні, Омелян Левицький, а ось він в труні вже, бачите. І шапка накинута, тому що йому так голову розбило, що нічого не збив. Ось Олена Степанів, про неї тут теж є спогад. А ось оці записки, бачите, які я розшифровував. Була страшно, страшно тяжка робота, свої очі посадив. Бачите, записки гуцульської сотні першого полку українських січових стрільців з років шістнадцятого сімнадцятого Михайло Горбовий, О С С Косова. І оце перша сторінка цього, цього отак. Оця книга, про яку йдеться, «Гуцули у визвольній боротьбі», спогади січового стрільця Михайла Горбового, дуже багата додатками. Там і біографічні додатки є. Тобто от згадав Горбовий якогось свого товариша, ми на нього даємо біографічну довідку. Є там і додатки, значить, біографії гуцулів з Прикарпаття. Ну, лаконічні переважно, звичайно, дуже багато фото-додаток, ну і інші. І серед тих і інших є спогад стрільця гуцульської сотні Олекси Зіня. Згодом він емігрував в Канаду, і син його став визначним науковцем в Канаді. І оцей Зінь на передовій, на Кирлібабі, мав контакт з російськими вояками, українцями з походження. Справа в тому, що росіяни, ну, російські війська стали на невигідній позиції без лісі, і була зима дуже холодна, і їм не було чим топити. Австрійські війська були в лісі, і їм було чим топити землянки, і їм не, не, не так тяжко це. І ось він якось був, в нього був вихідний після чергування, він підліз під ці російські позиції і війшов в контакт з цими вояками. Так просто сам каже, не знаю, чому я туди поліз. А ці Люди говорили українською мовою. І от він їм дозволив, каже, ідіть сюди, пиляйте дерево, поки я тут, щоб вам було тепліше, щоб ви могли чим топити. А я поговорю з вашим командиром. І от вони сіли на дерево із цим Андрієм, зводним із російського війська, у них почалася дуже цікава розмова. От. І цей е, Зінь питає в нього, а от ви що, українець, каже, що українською мовою говорите? Каже, та не тільки я українець, а весь наш двісті п'ятдесят четвертий Николаївський полк є український. І потім цей Андрій е, каже, Олексію, якби ти мене убив, ти б не мав би щастя в житті, каже. Бо моя жінка і мої двоє синів прокляли б тебе. Бачите, яка віра в силу прокляття. У нас якось зараз це так не фігурує. От. А цей Зінь каже, а чого ж я тебе маю вбивати, або ти мене? А він каже, а ти що, не розумієш, що ми б'ємося за інтереси чужих нам государств? І отут, пише Олекса Зінь, я зрозумів, що я маю справу значно мудрішим чоловіком від мене. Тобто завжди в цій історичній літературі галич, галичан, гуцулів зображують січових стрільців, що от вони свідомі борці за самостійну Україну, а от ті українці малороси з російської армії, вони